Усім привіт! Дякую вам, що ви зі мною, за ваш обернений зв'язок. Запрошую всіх, хто завітав до мене на канал, на загальний таророзклад на тему, що вас буде чекати на протязі 3 днів. Розслабтеся, відкиньте всі негативні думки, емоції. І ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Так, зараз, що вас чекає? Заглиблення в свій внутрішній світ. Будете шукати істину, переоцінка цінностей у своєму житті і в стосунках з королем чаш. Так, який приніс вам розчарування, розбите серце. Хоч він зараз також через це дуже жалкує. На протязі 3 днів ви будете думати, чому саме так трапилося. Що ж вас буде чекати на протязі 3 днів? Вам буде досягнення мети в своїй роботи. Це можуть бути якісь папери, документи по роботі, підвищення по кар'єрній драбинці. Так. Так, вам буде шанс також на протязі 3 днів. Шанс у всіх сферах свого життя. Буде фінансове поступлення або зарплата, комусь буде за фінанси, за надання послуг. Також буде туз пентаклів, тут дуже гарна карта. Також буде шанс і в коханні буде, та буде початок, два тузи вийшло, буде успіх у нових починаннях. І не тільки по роботі, і зростання фінансів, а і в особистому житті, в стосунках.
На протязі 3 днів ви будете стояти на відстоюванні своїх границь. Вам буде поміч з небес, а також від людей. Вас буде запрошено на якусь зустріч, і там ви познайомитеся з людиною. І все, що ви поставите за мету, собі у вас буде все получатися. На протязі 3 днів ви будете досягати успіху, радості. І не звертайте, ідіть вперед, і не звертайте увагу на тих, хто за вашими спиною шушукається і які хочуть вас збивати з вашої дороги. Ви досягнете всього того, що ви мрієте, що ви бажаєте. Бо ви є майстер свого діла. У вас буде признання вашої справи, похвала. Якщо ви приймаєте цей таророзклад, підписуйтесь на канал, збережіть і подивіться, як він вас здійснився. Оце загальний таророзклад. Може, не всіх однаково це здійснитися. А я від себе бажаю вам миру, міцного здоров'я і здійснення всіх ваших мрій. До нових зустрічей!